Привіт! Я менеджер інтернет-магазину VrShina. Давайте поговоримо про те, як правильно читати розмір шин вашого автомобіля. На боковині кожної шини знаходиться числове маркування, яке вказує на її розмір. Це важлива інформація, яка допоможе вам правильно підібрати шини для вашого авто. Розглянемо приклад маркування 225 60 R17V. Що це означає? Перше число 225 вказує на ширину шини в міліметрах. Це відстань від однієї боковини до іншої. Друге число 60 – це відсоток від ширини, що вказує висоту профілю шини. В нашому випадку це 60% від ширини. Літера R означає, що конструкція є радіальна. На сьогодні більшість шин є радіальними. Число 17 означає діаметр колеса в дюймах. Далі йде індекс навантаження 99. Це вказує на максимальне навантаження, яке може витримати шина. Для цього індексу це приблизно 775 кг. Остання літера В – це індекс швидкості, який вказує на максимальну швидкість, з якою шина може безпечно пересуватися. В цьому випадку індекс В означає, що шина розрахована на швидкість до 240 км на годину. Підсумуємо. 225 – ширина шини в міліметрах, 60 – висота профілю у відсотках, R – радіальна конструкція, 17 – діаметр колеса в дюймах, індекс швидкості і ось тут ми маємо індекс навантаження. Тепер ви знаєте, як правильно читати розмір шин і що він означає. Це допоможе вам правильно обрати шину для вашого автомобіля. А обрати її можна у нас на сайті або за номерами телефонів.